Любі друзі, бачите вже, який в мене кавунчик гарнесенький. Він вже стелиться. Зараз буду його потрошечки розкидати, щоб він міг уже правильно стелитися. Так як вже пора йому все-таки вже 15 червня. Вже б мало повністю міжряддя заповнене. Ну, будемо дивитися. Щось, звісно, як бачите, є процес. Ну, зараз будемо його розкидати. Тут уже просапано, більше сапати ми тут уже не будемо. Можливо, якщо там буде щось, то сапкою пройдемо. Але не планується. Там, де прямий посів, там, відповідно, ще буде одна сапка. Це буде 5 рядків, ну, 5 міжрядь сапатися. Тому, любі друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ну і пишіть коментарі. Ну, а це вже я вже трошки порозлажував, щоб він уже стелився.